Доброго дня, діти! Продовжуючи вивчення курсу хімії 8 класу, ми будемо знайомитися сьогодні з вами з відносною густиною газів і розрахунками за хімічними формулами. Урок 5, зошит 4. Будь ласка, зараз я вам покажу цей зошит, щоб ви побачили його. І на початку нашого уроку ми зошит урок 5, і на початку нашого уроку ми з вами будемо дивитися відео. І, будь ласка, будьте дуже уважні. Якщо у вас є зошити, вони повинні бути перед вашими очима відкриті, тому що після цього треба буде заповнити повністю відповіді на питання і пропущені слова в тексті з теоретичного матеріалу. І так, будь ласка, увага! Відео з теми «Відносна густина газів». Уважно дивимось це відео.
Як ти знаєш з курсу фізики, густина будь-якої речовини є відношенням маси до об'єму. Для одного моль газу за нормальних умов відомі значення його маси та об'єму, тому в рівняння можна підставити молярну масу та молярний об'єм відповідно. Розглянемо два гази А і Б кількістю речовини 1 моль за нормальних умов. Молярні об'єми різних газів за однакових температур і тиску також однакові, тому густина газу є прямо пропорційною його молярній масі. Отже, відношення густин двох газів дорівнює відношенню їх молярних мас. Це відношення називають відносною густиною газу Б за газом А і позначається ДАБ. Відносна густина газів – величина, що дорівнює відношенню густини газів або відношенню їхніх молярних мас за однакових температури й тиску. Вона показує, у скільки разів густина одного газу більша за густину іншого. Ця величина є безрозмірною. Уперше експериментально визначив відносну густину і використав її для обчислення молярних мас невідомих газів французький хімік Жан Дюма.
Для обчислення відносної густини газу за певним газом необхідно обчислити відношення молярних мас газів. Найчастіше відносну густину газу обчислюють за воднем і за повітрям. Відносну густину газу часто обчислюють за повітрям, але повітря – це суміш газів, молекул повітря не існує, тому для розрахунків використовують середню молярну масу повітря, що дорівнює 29 грамів на моль. Цю величину розраховують як середнє значення молярних мас азоту й кисню з урахуванням їх масових часток у повітрі. Відносна густина показує, у скільки разів густина одного газу більша за густину іншого. Наприклад, якщо відносна густина кисню за воднем дорівнює 16, це означає, що кисень важчий за водень у 16 разів. Якщо відомо відносну густину газу Б за газом А, то можна визначити його молярну масу, помноживши молярну масу газу А на відносну густину газу Б. Густину газів можна визначати не тільки за воднем і за повітрям, а й за будь-яким іншим газом.
Будь ласка, діти, зараз ми з вами прочитаємо текст, який є в вашому зошиті, і повністю поставимо всі пропущені слова. І так, будь ласка, густина будь-якої речовини є відношенням маси до об'єму. Та об'єму відомі так, для одного моль газу за нормальних умов відомі значення його масу та об'єму. Тому для розрахунків можна використовувати молярну масу. Молярну масу я ось поставлю просто букву М. І молярний об'єм, який ми позначаємо В з індексом М. Відповідно. Молярні об'єми різних газів за однакових умов температуру тиску також однакові. Тому густина газу прямо пропорційна чому, діти?
Отже, відношення густини двох газів дорівнює відношенню їхніх молярних мас. Відносна густина газів – це величина, що дорівнює відношенню густини газів або відношенню їхніх молярних мас за однакових умов температури та тиску. Температури і ось тут тиску. Відносна густина газу показує, у скільки разів густина одного газу більша за густину другого газу. Це величина є безрозмірною. Для обчислення відносної густини газів, одразу позначено буквою Д, за певним газом необхідно визначити відношення їх молярних мас. Для розрахунку використовують середню молярну масу повітря. Повітря, середня молярна маса повітря дорівнюється 29 грам на моль. Зверніть, будь ласка, увагу на правила. Відносна густина газів – це величина, що дорівнює відношенню густин газів або відношенню їхніх молярних мас за однакових умов температури і тиску. Відносна густина позначається великою буквою Д. Відносна густина газу Б за газом А – це відношення молярної маси газу Б до молярної маси газу А. До молярної маси газу А. Відносна густина показує, у скільки разів густина одного газу більша або менша за густину другого газу за однакових умов. І далі, діти, будемо з вами виконувати завдання. Для обчислення відносної густини будь-якого газу за воднем необхідно взяти молярну масу цього газу і що зробити за воднем? Помножити на молярну масу водню, поділити на молярну масу воду, додати до молярної і відняти. Треба поділити на молярну масу водню. Можна записати формулу. Молярна відносна густина газу за воднем дорівнює молярна маса нашої речовини поділити на молярну масу водню. Молярна маса водню у нас дорівнюється 2, тому можна молярну масу нашої речовини поділити на 2.
Напишіть загальну формулу для визначення відносної густини газу за воднем. Ось ми цю формулу з вами ще раз запишемо. Відносна густина за воднем дорівнюється молярна маса нашого газу поділити на 2. Обчислити відносну густину наведених газів за воднем. І так, будь ласка, у нас з вами відносна густина газу за воднем, і газ у нас сульфур 4 оксид, це у нас СО2. Нам треба його молярну масу СО2 поділити на 2. Молярна маса СО2 у нас буде 32, це атомна маса сульфуру, додати 2 помножене на атомну масу оксигену. Це буде також 32, тобто це буде 64. Тобто треба 64 поділити на 2, і це у нас буде 32. Ось так розв'язується цей приклад. Далі. Нітроген 4 оксид. Густина за воднем. Нітроген 4 оксид, це формула його НО2, дорівнюється молярна маса НО2 поділити на 2. Знайдемо молярну масу НО2. Атомна маса нітрогену 14, додати 2 помножене на 16. І це у нас буде 32. Да? 32 додати 14, це у нас буде 46. І так, ми під формулу додаємо 46, поділити на 2, це у нас буде 23. Продовжуємо. І так, запам'ятати, діти, вам потрібно. Запам'ятати. Відносна густина одного газу за другим газом дорівнює відношенню їх молярних мас. Формула, де все вказано, що формули що позначає. Будь ласка, перевиконуємо шосте завдання, і тут у нас задачі. Задача перша. Обчисли молярну масу газу, якщо його відносна густина за воднем дорівнюється 17. У нас в задачі дано відносна густина за воднем нашого газу дорівнюється 17. Треба знайти молярну масу цього газу.
Ми вже знаємо з вами формулу, що відносна густина за воднем – це молярна маса поділити на 2. З цієї формули молярна маса нашої речовини буде дорівнювати 2 помножити на густину за воднем. Записуємо. Молярна маса нашого газу дорівнюється 2 помножити на 17, це буде 34. Тобто відповідь задачі буде: молярна маса газу нашого дорівнюється 34. Задача 6.2. Обчисли відносну густину газу за воднем та повітрям, якщо маса цього газу об'ємом 1 літр становить 1,251 грам. В цій задачі треба правильно записати умову задачі. І так, нам дано, що у нас об'єм газу дорівнюється 1 літр. І нам дано також, що 1 літр, літр цього газу має масу 1,251 грам. Нам треба з вами обчислити відносну густину цього газу за воднем і відносну густину цього газу за повітрям. Для того, щоб знайти відносну густину цього газу або за воднем, або за повітрям, немає значення. Перше, що нам треба знайти, діти, це молярну масу цього газу. Так? Молярна маса цього газу. І, наприклад, поділити на 2. Як же нам знайти молярну масу цього газу? У нас є об'єм і є маса, да? Або можна сказати, що у нас є маса 1 літру цього газу. Пригадаємо з вами з формули кількість речовини ми знаємо, що з одного боку кількість речовини – це маса поділити на молярну масу, з іншого боку кількість речовини – це об'єм поділити на молярний об'єм. З цієї формули об'єм у нас є, це 1 літр, молярний об'єм ми з вами знаємо, маса у нас є, нам треба визначити молярну масу. Визначимо, чому ж буде дорівнювати молярна маса? Це буде маса помножити на молярний об'єм і поділити на об'єм. Молярна маса дорівнюється.
Маса у нас газу буде 1,251 грам. Помножити на молярний об'єм 22,4 літри на моль і поділити на об'єм 1 літр. Давайте з вами порахуємо, скільки це буде. Тобто, якщо ми уважно подивимося з вами, нам треба з вами 1,251 1 помножити на 22,4. І це у нас буде 28. Тепер дуже легко знайти відносну густину. За воднем це буде 28 поділити на 2, це буде 14, а відносна густина за повітрям це буде 28 поділити на 29. 28 поділити на 29, це у нас буде 0,97. Будь ласка, діти, задачу 6.3 і 6.4 вам треба розв'язати вдома, розв'язати самостійно. Завдання 6.5 дано для виконання тільки допитливим учням. Давайте подивимось з вами на завдання 7. Нам треба заповнити таблицю. Формула речовини вам дана. Треба знайти молярну масу речовини. Дана нам кількість речовини. Треба знайти масу речовини, об'єм речовини, густину речовини і відносну густину речовини за воднем. Будь ласка, молярна маса оксиду сульфуру 4 дорівнюється 64. Сьогодні на уроці ми з вами вже її розраховували. Як знайти нам масу? Треба кількість речовини помножити на молярну масу. Тобто маса буде 64 помножити на 2, і це буде 128 грам. Знайти об'єм цієї речовини. Ми з вами знаємо, що для того, щоб знайти об'єм, треба кількість речовини помножити на молярний об'єм. Кількість речовини у нас 2 моль, тобто ми 2 помножаємо на 22,4, це буде 44,8.
Густина цієї речовини. Густина у нас дорівнюється маса поділити на об'єм. Будь ласка, в даному випадку нам треба 128 поділити на 44,8. І це у нас ділимо, скільки у нас буде? 128 поділити на 44,8. І це буде 2,85. І густину за воднем для того, щоб знайти, треба молярну масу 64 поділити на 2. Це буде 32. Будь ласка, вам треба заповнити цю табличку з киснем, з оксидом карбону 4 і з оксидом карбону 2. Також вдома вам треба виконати домашнє завдання, яке у вас розташовано на сторінці 20. Бажаю вам успіхів, до наступних зустрічей. До побачення, діти!